Готуємо сирну пасту з кабачком. Топлене вершкове масло, одна цибулина, 2-3 зубчики часнику, один молодий кабачок натираємо на терці. Я його не чищу. Виходять ось такі смужечки. Один помідор, 250 мл вершків, сіль та спеції за смаком. Додаємо кабачок, тушкуємо 2 хвилини, не більше. Відварені макарони або спагетті перемішуємо. 150 грамів натертого сиру і ретельно перемішуємо. Ось і все. Овочево-сирна паста готова. Приготування займає менше 20 хвилин, проте це дуже смачно. Смачного!